Добрий день, малята! Сьогодні поговоримо з вами про дуже цікаве і гарне свято – про Масляну. Масляна – це останній тиждень перед Великим постом. Ще Масляну називають Масниця. Пущення, запусти, колодій, сирний. Назва Масляна пов'язана зі словом задобрити, тобто запросити весну, закликати її. Забавно, що Масляна бере свій початок ще з давніх часів, однак її продовжують святкувати і зараз. Мало того, саме після Масниці починається Великий піст перед Великоднем. Тиждень перед постом, за тиждень прощення, коли необхідно примирятися з кривдниками, дарувати їм своє прощення. Головною традицією на Масляну вважається випічка різноманітних млинців. Так, з початку масляного тижня практично в кожному будинку починають пекти млинці. Раніше в тісто додавали тільки пшеничне борошно і воду. А зараз яких тільки млинців немає. Млинець уособлює собою сонечко, яке всі чекають після довгої-довгої зими. Традиція їсти млинці на Масляну означає проковтнути шматочок теплого і ніжного сонця. А ще одна традиція пов'язана з кількістю напечених млинців. Чим більше млинців зможуть спекти жителі села, тим швидше настане весна. Подивіться, дітки, з чого ж можна зробити млинці? Це молоко, яйця, цукор, борошно і олія. Давайте подивимося простий рецепт млинців. Молочко з яйцями і з цукром змішуємо, додаємо борошно, потім додаємо олію і наші млинці готові. Ви запам'ятали? Сподіваюсь, що так. Ось які вони смачнющі на столі лежать.
Так і хочеться усіх їх з'їсти. А зараз давайте з вами пограємо в гру, що потрібно для млинців. Згадайте, будь ласка, що за рецептом треба, щоб зробити такі гарні і смачні млинці. Розгляньте уважно та давайте назвемо, що ж нам потрібно. Так, це борошно, молоко, яйця і олія. А також нам потрібен ще цукор, вірно! І наші з вами млинці готові. А зараз, дітки, пропоную вам вивчити віршик про масляну. Послухайте, будь ласка. Наїдалися млинами, набирались сили. Ось і прощена неділя швидко наступила. Родичів, сусідів, друзів треба навістити і пробачення у них чемно попросити. Давайте послухаємо іще раз. Наїдалися млинами, набирались сили. Ось і прощена неділя швидко наступила. Родичів, сусідів, друзів треба навістити і пробачення у них чемно попросити. Обов'язково спробуйте вивчити цей віршик. Він дуже красивий про нашу масляну. А вас я, дітки, вітаю з масляною, смачних млинців вам всім на столі. Будьте здорові!